восьме березня – свято весни чи рівності в Україні. Сьогодні чимало дискусій щодо цієї дати. Дехто певен, свято нав'язала Україні радянщина. Інші запевняють, багато хто не знає істинну суть цього дня. Чи варто відзначати день восьмого березня і що про це думають рівняни, розповість Павло Невесенко.
Від ранку на продуктовому ринку квітковий ажіотаж. Люди переважно тут купують квіти.
Тюльпан і, і троянду, це саме більше беруть. Ну і завжди, і в цьому році теж беруть. Люди, ну як, і привикли, що воно є восьме березня, так і воно і осталося. Ну, багато людей, що так і, і дарять на восьме. Бо так як вже привикли.
Втім, восьме березня – це не лише про квітки. восьме березня – це Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році в Нью-Йорку американські текстильниці виступили з вимогами за рівну оплату праці з чоловіками та поліпшення умов праці. Офіційного статусу цей день набув у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році за рішенням ООН. Сьогодні в Україні чимало суперечок щодо дати восьмого березня. А чи знають рівняни, в чому полягає суть дня восьмого березня? Про це ми їх і запитаємо.
Це пішло з повз совка такого. Я рахую, його не потрібно святкувати. Потрібно просто по бажанню чоловіка, хлопця дарувати дівчатам квіти і не прив'язуватись до якоїсь дати. Просто є бажання, йдеш, купляєш квіти, дариш.
Міжнародний жіночий день. Я не рахую, що восьме березня чимось прив'язане до Росії, до війни. Це все життя був міжнародний жіночий день. Його не тільки в нас відмічають, а також і в інших країнах. Ну, я за, наприклад, моя думка.
Хлопчик, мені вже стільки років, мені воно байдуже, то відміняє, то запрещає, для мене воно лишилося. От. По моїм рокам. А що вони зараз там мелять, то я не знаю.
Не знаю, хто це придумав. Мені однаково, жінку треба цінити кожен день. За те, що вона працює, за те, що вона обслуговує дітей, народжує. Та й все.
Це Міжнародний жіночий день для жінок всього світу.
Суть була одна – повага для жінок. За теж робота в кожного була, і хотілося якусь віддушину в тій роботі, а тут свято, а що не зробити для жінок приємно? От таке було. А зараз що то? Рано встав, а що ти мене не поздравляєш? І так подумав, то там пішов, купив якусь маленьку мілочинку таку, бо якось виходить невдобно, вона то помне, п'ятдесят років щось було.
Через радянщину день восьмого березня і набув стереотипів та жартів щодо жінок. Про це говорили напередодні лідерки громадської думки, політикині та жінки з різноманітних сфер на Рівненщині. Депутатка Рівнеоблради Світлана Богатирчук-Кривко розповідає, восьме березня в такому вигляді нав'язав Радянський Союз. І люди забувають, про що насправді цей день.
Наприклад, День української жінки, так?
Ну, чим українська жінка відрізняється від інших? І оці фото в віночках в соціальних мережах мене трошки насторожили. Адже українська жінка – це не жінка в віночку, це може бути жінка-вчений, жінка-воїн на сьогодні, так? Це жінка-поліцейський. Чого це має бути обов'язково жіночка? Жіночка в віночку. Ми знову нав'язуємо якесь таке радянське свято, коли права жінки зводяться до сім'ї і до дітей.
Освітяни теж радять позбутися стереотипів щодо восьмого березня і просто почитати історію, аби знати, з чого воно починалося.
Історія цього дня досить така е, говорить про рівноправність жінки у суспільстві, це так. Але на сьогодні, звісно, що війна наклала свій відбиток, і нам би хотілося десь відмежуватися від ось того підходу радянського і російського до цього дня. Тобто, коли чоловік з однією квіточкою десь там іде, вітає, і дуже багато з цього приводу є анекдотів.
А поліцейська Іванна Бояківська вважає, якщо жінки вже говорять про свої права, їхній захист та обов'язки, потрібно бути послідовними у цих питаннях.
Потрібно до кінця бути послідовними у цій боротьбі, будемо казати. І якщо жінки вже добиваються до рівних прав, то, будь ласка, ну, будьте гідними їх до кінця і пронести. Адже часто буває так, що нібито на словах за рівність прав, а потім: ой, а можна мені бронічок полегшенькою, або можна мені там не їздити за машиною, я буду там списувати виклики. Ну, то це тоді не про рівність. Тому будьте добрі, послідовно.
Дискутувати про день восьмого березня можна завжди. Головне пам'ятати, що цей день насамперед про захист прав жінок і не думати стереотипами.
Любити можна борщ і шинку, горілку, сало, ковбасу, але кохати тільки жінку, лише її, її одну. Тож кожну квітку і травинку, вино, театр, все любіть. Але кохайте тільки жінку усе життя і кожну мить.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.